Доброго дня! Інформагентство «МЕДІАСТАР» розпочинає працювати в режимі відеотрансляції. Сьогодні нашою гостею є пані Ірина Шалаковська, депутат Львівської міської ради. І темою трансляції є «Бути чи не бути у Львові музею Олени Степанівни». Пані Ірино, відомо, що ще в лютому громадська організація «ЕТРА» стала переможцем конкурсу на оренду меморіального помешкання першої у світі жінки-офіцера Олени Степанівни. Як довго триває ця історія і чому насправді зараз, сьогодні, ще немає музею Олени Степанівни у Львові?
Історія про створення музею Олени Степанівни триває рівно двадцять років. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли був пан Дашкевич відселений з даного помешкання за адресою Козацька, одинадцять А, яке він поділяв разом з пані вже відомою для всієї громади міста пані Лучин. От була ініціатива його і, власне, і Союз Україну брав участь, і ще кілька потужних громадських організацій про створення музею Олени Степанівни. От. І е, на кожному кроці якісь створювалися перешкоди. А можливо, це була якась е, непевна воля політична, тому що ну, за двадцять років, поки є вже ми, так би мовити, маючи незалежну Україну, цей музей мав би бути створений. Але дійшли такого моменту минулого року, коли до нас звернулася громада міста для того, щоб до політичної партії «Як Свобода», щоб сприяти якось створенню власне цього музею. Ми дуже глибоко вивчили це питання разом з колегами-депутатами, особливо з комісією культури. І дійшли такого висновку, що ну, музей створений там неможливо, не може бути як такого музею, тому що, по-перше, це йде навантаження величезне для бюджету міста, так як буде, був би муніципальним. Він міг би бути громадський, але громадський так само ця громадська організація абсолютно від початку до кінця має займати всі витрати її по створенню, по обслуговуванню, навіть по охороні даної структури, даного приміщення. Була така ініціатива ще в дев'яностих роках про те, щоб пані Лучин надати інше помешкання для того, щоб цілий будинок використати цільно як комплекс музею Олени Степанівни Січового стрілецтва. Але та дана пані, вона, звичайно, не, не йшла абсолютно ні на які е, уступки. І в нас є така підозра, це є чисто меркантильна сторона, справа в тому, що даний будинок, цей будинок він ще займає кілька соток землі. Це є чисто абсолютно меркантильна сторона. І ще такий момент, справа в тому, що вона там не проживає. Вона не проживає в тому приміщенні, вона використовує для якихось інших цілей, вона має помешкання, вона має можливість де проживати. А це є такі перепони, чи це в неї є такий моральний аспект, чи це в неї є такий цинізм, людський фактор, ну, неможливо в душу людини залізти, нема можливості. От, і була вже тоді пропозиція про створення, власне, в даному приміщенні експозиції по експозиції Олени Степанівни. І коли ми рік назад, в лютому минулого року, прийняли рішення разом з громадою міста, разом з депутатським корпусом секретаря ради щоб прийняти разом рішення. От. І рішення було таке, що організувати конкурс, хай громадські організації подають свої пропозиції, і яка буде сама краща пропозиція, власне, ця громадська організація буде створювати, займати це приміщення, створювати там експозицію і вести певну громадську діяльність. Особисто в мене була, чому громадська організація «Етра», я ще так кілька слів скажу, чому. Дуже мені сподобався їхній такий момент, що в даному приміщенні робити відкриті уроки для учнів старшокласників по вивченню січового стрілецтва. Ну, це надзвичайно фантастично, тому що коли дитина, учень, е, приходить в це помешкання, де є експонати, де він візуально бачить ті речі, де він наповнюється тим духом, тою світлістю такою величезною, воно зовсім по-іншому сприймається. Кожен з нас був студентом, кожен з нас був учнем, і ми прекрасно знаємо. І тому, от, власне, мені дуже сподобалося, це є така тісна робота з учнівською молоддю, з пластунами, і ми надали перевагу, власне, тій громадській організації.
Пані Ірино, відомо, що двадцять третього березня ви разом з громадською організацією «Етра» оглядали приміщення. В якому воно зараз стані і чому саме пані Лучин перешкоджала вам в огляді приміщення?
Е, Воно в стані в жахливому. Тобто балансоутримувач все-таки якимось, ну, вони зробили ремонт даху, вони зробили ремонт фасаду, тобто вони підтримували невеличкими коштами, вони підтримували це приміщення, щоб воно було в більш-менш належному стані. А пані Лучин створює перешкоди, тому що ну, вона так, так якби заявила, що в неї буде скоро якась ухвала суду чи рішення суду про те, що повністю цілком буде це приміщення належати Луківу. Яким-то чином, звичайно, ну, юридичні моменти, якщо враховувати, враховувати всі якісь аспекти, абсолютно в неї немає на того моментів ніяких перспектив. Але пані Лучина, вона жінка бойова, вона з шістдесят третього року воює патріотом нашої держави, так що я думаю, ну, є така підозра, що ще все-таки якась рука і допомагає влади міської, власне, про те, що вона і приватизувала у дві тисячі шостому році приміщення, хоча приміщення все-таки мало як пам'ятка місцевого значення. І на якій підставі то відбулося, яким чином відбулася приватизація, ми цього не знаємо, ніяк достукатися до того не можемо. Але чому вона створювала перепони, ну, видно, так їй підказали зробити ту ситуацію. А чому не війшли в приміщення? Справа в тому, що для того, щоб доступитися до того приміщення, є невеличкий коридор, який займає буквально два-три квадратні метри, і це є спільна власність. Це є спільна власність пані, пані Лучин і спільна власність міської влади, тобто наша муніципальна власність. І е, двері були зачинені, ну, звичайно, ми догадуємося, хто це зробив. Е, був представник е, дільничний наш, пан представник міліціянт, був балансоутримувач. Е, коли ми в телефонному режимі проконсультувалися, що ж нам далі робити, е, сказали, що можна, в принципі, відкривати двері, описувати це майно, яке знаходиться, власне, на, е, в помешканні спільного користування, і е, міняти замок, вставляти і спокійно добирати до приміщення. Але це, власне, протокол мав представник райвідділу оформити. Тобто, бо пізніше, знаючи всякі маніпуляції пані Лучин, вона могла би заявити, що в неї там і сейф з великими скарбами, і ще щось, для того, щоб воно було якось більш-менш правильно. От. І я запропонувала пані Наталі Криниченки, голови організації «Етра громадської», щоб вона скликала прес-конференцію і, наприклад, там на двадцять восьме чи тридцяте число обов'язково закликала на дане приміщення голову райадміністрації, начальника райвідділу міліції, юристів міської ради, юристів комунального майна, для того, щоб вони їй створили абсолютно певні умови доступу до даного приміщення. Щоб це не відбувалося методами, пані Лучин колись заносили через вікно, ну, ми не будемо повторювати ці історії, бо ми трошки нас інші амбіції.
Тобто, по факту, це приміщення належить і міській раді, і пані Лучин.
Ні, не, по факту приміщення дві, ці, які орендує громадська організація, належить місту. Але це не коридорчик два метри, який має спільне користування. Воно нікому не належить, це є, власне, просто спільне користування.
Тобто пані Лучин, в принципі, не мала ніякого права перешкоджати вам.
Абсолютно.
Е, яка подальша доля приміщення і яка позиція міської ради?
Я, знаєте, сказати позицію міської ради не маю можливості. Важко передбачити позицію міської ради. От. А позиція нас разом з головою організації – це, власне, те, що я озвучила. Ми робимо доступ Завдяки будемо просити, щоб доступ нам створив балансоутримувач, голова адміністрації на території, яка знаходиться дане приміщення, начальник відділу і юристи міської ради і комунального підприємства.
Мгм.
Будемо разом робити двері в це приміщення, так будемо.
То ви плануєте ще поборотися за музей Олени Степанівни?
Ну, це не то, що боротися, ви розумієте, це не є боротьба. Це боротьба з, з нікчемством, з циністю, з таким якимось чорною аурою і непотребом, будемо так говорити. Це не є боротьба. Це, по суті, вже треба включати речаги юридичного такого впливу. А пані Лучин, ви розумієте, справа в тому, що цей поважний вік, вісімдесят років, ну, не буде ніхто воювати, боротися з пані такого поважного віку, хоча не поважної пані, будемо.
Зрозуміло. Дуже дякую вам за інформацію.